Доброго всім дня, всіх вітаю в себе на каналі. Прийшла сьогодні на господарство, чищу сьогодні в кроликів. Хочу зараз коротенько показати своїх кроликів, тому що в мене є два канали. Один був основний, інший резервний, але зараз сталося так, що веду паралельно два. Тому, наприклад, в одному може бути відео на схожу тему, але, наприклад, продовження теми попереднього відео. Ось, значить, почала вже в кролів чистити, вже почистила у трьох кролятнях. Бачите, тут, в принципі, калу не так багато, але в основному сіно переточене, тирса, і воно мокровате, тому що кролі іноді переливають воду, ну і пісяють туди. Ось, тому чищу, стараюсь часто, але іноді виходить, що не виходить чистити там дуже часто, то буває, що виходить чистити десь приблизно раз в тиждень, плюс-мінус по-різному буває. Ось в оцій крилечки я вже почистила, бачите, в неї є маленькі кроленятка. Кроличка – це первісточка, це, до речі, всім любителям кроликів, моїм глядачам, які люблять дивитися про кроликів, просять кроликів, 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 ось вам кроликів. Цікавий такий факт, що це ж в мене помість кроликів різних, в мене ж різні на господарстві багато років схрещувалися кролики, м'ясо пушної породи чи лінії. І цікаво, у мене колись був кролик отакого окрасу, бачите? Він сірий із білою такою смужкою через груди. Ось, і з білим таким, наче посередині голови, таким наче проміжком, бачите? Голубоокі. І тепер у мене іноді вискакують у моїх кроликів ось такої породи кроленятка. Ну, звісно, що це мішані, але вони цікаві. Ось, колись у мене навіть кролиця така була, але я її втратила по своїй глупості. То якщо, наприклад, вийде, що з цього виводка залишити якусь кроличку чи кролика, я б хотіла такого кольору собі залишити на розвод. Цю кроличку первісточку покривав кролик-метелик. Кролик це у мене оцей. Кролиця чорна, кролик метелик отакий, молодий. А кроленятка, бачите, які вийшли. В основному метелики і один такого цікавого рябенького окрасу. Тут у мене що? Дві молодих кролиці ремонтні. Ось. Голуба і чорненька також. Також почищено в них, чекають сіна.
Ось тільки що дочистила у цих кроликів. Зараз візьму воду, якщо тут є, бо в нас... А ну, зараз я гляну, чи світло є. Ні, світла ще нема. Візьму ось тут трошки води є. Наляю їм. Ось до. Це трішки старші кроленятка. Вон, повну наливати не буду, бо в мене ще є кролики, які хочуть водички. Потім вже вода появиться, всім налию побільше. Ось це доросла кролиця. Її також покривав кролик-метелик, і також в цьому виводку є таке кроленя. Воно, бачите, з білою полосочкою, смужечкою. О, вже водичку п'ють. І метелики. Ось симетрична окрас є, бачите, дві оцих крапки з одного боку щоки і з іншого. І окрас метелика на мордочці, чорненька така мордочка. Ось такі кроленятка. А зараз ми будемо наступний виводок доставати звідси. Це кроленята одного віку, ці і ці. Ці трішки крупніші, ці трішки мілкіші за те, що там 5, а тут стається 7. І також є тут такий кролик, бачите, такого окрасу. Ось десь я вже дивилася, в якомусь виводку є самочка така, а в якомусь виводку є самець. Ось тому можна, якщо все буде добре, залишити собі на плем'я. Я б хотіла такого окрасу собі розвести знову кроликів. Мені подобаються, вони крупні, гарні кролики. Ну, а це метелики, кроленятка. І ця самка, яка в неї був останній шанс. Я їй сказала, якщо цей раз не наведеш кроленят, то будеш варитися в супі. Вона зажирівша була. Трохи ми з цією війною і з цим всім трошки завтикали, перегодували, так сказати. Ось, ну, якось так вийшло, нічого. Зараз буду в кролиці цієї чистити і потім знов назад буду засипати і назад їх заганяти. Можете поки подивитися, я поки почищу. На кроликів маленьких для любителів кроликів на моєму каналі, для глядачів, які люблять спостерігати за кроликами і постійно мене просять: зніми кроликів, зніміть кроликів, зніміть кроликів. Ну, я не можу щодня знімати кроликів, тому що багато всякої роботи. Ось, але коли є час, стараюся знімати. Ось, давай, тікайте, тікайте звідси. А ну тікайте. Тікайте. Де там мої ці? Так, а ви куди вже вилазите? Скоро буду вакцинувати вже їх. Це їм зараз я вам скажу, скільки вже. Вже, напевно, і 1,5 місяці є. Зараз я скажу. Якщо знайду дату, де я їх Де я їх записувала, коли вони навелися. Так. Воно щось тут повигорало на будках, погано так записувати на будках. А, це їм уже, до речі, 1,5 місяця їх можна вже вакцинувати. У мене є вакцина, я придбала зарані трохи. У мене є, потрібно взяти вже їх проколоти, а потім ще трошки вони з мамкою в клітці побудуть, і після того вже буду самок відселяти від кроленят. Не навпаки, я роблю так, що самка переводиться в інший вольєр, а кроленятка залишаються в тому вольєрі, де вони наводилися. Це пов'язано з тим, ну, до 3 місяців десь, плюс-мінус. А далі вже можна їх розселяти в любі клітки, які є. Тому що до 3 місяців кролики саме більше піддатливі до хвороб. Тому якщо ото у кролятнику, де вони навелися, є своя мікрофлора, то краще нехай вони до 3 місяців будуть там. Ось. Кролики до 3 місяців вони ще не активні. Їх можна, в принципі, розселяти в 3 місяці. Ну, плюс-мінус. Ось. Тому я роблю так. Кроленят по 1,5 місяця вакциную пасторін морміксом, двовалентною вакциною. Щось у нас ходили такі слухи, що не буде вакцини. До речі, подорожчала вона під час війни у 2 рази. Ось. Але казали, що песторін мормікса не буде двовалентного від гемки і від мікси. Але в сусідньому селі ми знайшли двовалентну, дорожчу в 2 рази. І вони сказали, що вони такого не чули, що не буде вже песторін мормікса. Тому я придбала. Вакцина є, я буду вакцинувати нею. І ревакцинувати через місяць. Тобто вакцинується нею в місяць і ревакцинується через 4 тижні. Ось, ну, правильніше сказати 4 тижні, тому що 4 тижні це 28 днів, а місяць це 30, 31. Ось, буду вакцинувати. Зараз, кроля, ще трошки, і будеш ти вже в чистоті, в сухоті, і кроленятка будуть задоволені. Все, потім кроленят вакциную в 1,5 місяці. Вони ще десь тиждень сидять з кролицею, ну, може, ну да, десь тиждень. Буває таке, що й до 2 сидять з кролицею, по-різному буває, тікай, кролиця. Ось. І все, і потім кролицю я відселяю від кроленят. Кроленят далі Через, виходить, вже 3 тижні ревакциную. Ну, тобто вони вакциновані в 1,5, тиждень живуть ще з кролицею, і тоді через 3 тижні їх ревакциную, і все, далі вони йдуть на відкорм, чи там на що? На плем'ях, може хто забере, кому треба. І все. І тоді спокійненько собі кролицю можна десь через місяць повторно покривати. Я даю кролиці перерву, щоб вона відновилася. Ну, все залежить також від того, наскільки кролиця худа, чи товста, чи як вона, скільки в неї було кроленят, наскільки гарно її годуєш. Все дуже-дуже індивідуально. Можна, є такі кролиці, що зразу після відлучки кроленяток можна вже парувати. А є такі кролиці, що їм потрібен час на відновлення. Все залежить від кроля, від умов, від утримання, від корму, від конструкції самої кролички. Ось так що все дуже індивідуально. І все. І тоді знову повторно покривається кроличка. І чекаються нові малята. Кроличка носить місяць, повний місяць. Уже не 4 тижні, а вносить місяць. Буває, навіть трохи переношують кролиці. Ось і народжуються нові отакі гарненькі зайчики. Кроленяток переношу за холку, отак, їм не боляче. Не за вушка. Ні в якому випадку не треба слухати всяких дурачків, які кажуть, що кролів переносять за вуха. Нічого подібного. Кролів переносять за... Ну, витягують із клітки за холку потрібно. Але якщо важка доросла особина, то треба підтримувати під животик, а краще переносити у переносках спеціальних для кроликів. Чи хоча б от в таких виварках. Ось, ну, в якихось ящиках. Все, чистота у вас і порядок. Марафет. Навели вам марафет. О, дивіться, все. Мамашка задоволена, діти задоволені. Всі задоволені. Ось, тут дві у мене бандитки сплять, також ремонтні. Може, яку ще хто в мене забере. Якщо комусь на плем'я потрібно, вакциновані, все, з ними добре. Ось, небагато нагидячили, ну все одно трохи є, треба прибрати, почистити. Сплять дві красотки, ти подивися. Ви що, на курорті? Диви, лягли там, де було кубло, і сплять. Ну, коротше, ви все поняли. Так, далі що в мене? По кролях. Отакий є хлопчик, бандит. Насирунькав мені також треба прибрати. Тут, ну, той самець, що я перенесла. Ось тут є метелик дорослий самець. Сірий дядько. Отакий хлопець моторний. Тьфу-тьфу.
Вже хоче паруватися. Треба йому красотку. Голубенький, молоденький кролячик. Хлопець. І там іще у мене одна кроличка в крайньому вольєрі. Ось тут. Яка навела вчора мені дітлуганів. Так, качки ганяють, всі ганяють. Ось отут. Ось отут у мене ще є кролиця, в якої був також останній шанс, щоб вона навела кроленяток. Вона тут навела. Так, у неї, до речі, ще й чисто, прибирати не буду, бо в неї сітка. І тут, бачите, більш-менш чисто, ну тут трохи приберу ще, щоб вже сюди можна було якусь із кролиць переселяти після того, як уже вакциную кроленяток, як уже зроблю все до толку. Все, зараз вивезу гамна, вибачте за слово, і буду далі продовжувати епопею з цими... Ідіть! Куряки, ти подивися! І з цими кролями. Ой. Їдемо, їдуть какулети. Ага, так як може зараз так і не проїду. Ні, треба розвертатися. Зараз я залишу вас поки з курми. Сама поїду зараз вивозити. Хто це там летить? Качуреки? Хто це там летить? А? Хочете до себе вже? Давайте йдіть. Качуреки. От качуреки. Давай. Що, знайшли какулети? Знайшли какулети. Знайшли. А що вже співають? А що вже співають? Ще курей не топчуть, але вже співають.
Що там таке? Що за верески? Ви тут мені зараз всіх хробаків виберете. Ого, скільки вони тут гриються вже. Подивіться. По гноярку всю розгребли. Оно, бандюки малі бігають. У мене тут сьогодні зборна. Всі курчат випустила, крім півня кохінхіна. Ой, не кохінхіна, крім мішаного півня, щоб він мені породистих курочок не чпокав. Малі ще не покривають, їм ще тільки 4 з гаком місяця. Ось, а кохінхін своїми курками також на виголі. Каченята вон, хай виїдаються. Спеціально там залишила цей. Вигнала каченят, щоб також побігали, поїли. Нехай повиїдають те, що кури не виїли. Що в мене якось так сьогодні, бачите? Сьогодні в мене корисне, роблю корисне. Ну, щодня стараюсь корисне робити, але сьогодні особливо. Зробила вигул для всієї птиці, чищу кроликів, живемо далі. Так що все, друзі. Глядачі, друзі, не друзі, глядачі, клієнти. Дякую вам, підписники, за те, що ви зі мною, що дивитесь, що підтримуєте. Працюю, займаюся справами. Надіюсь на краще. Всім вам дякую, всім пока.